Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з української землі. Як повідомили у Генштабі Зе Ес У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по двадцять п'яте березня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали чотириста тридцять сім тисяч триста дев'яносто осіб особового складу. За добу ліквідовано шістсот сорок росіян. Танків ворога знищено шість тисяч вісімсот вісімдесят сім штук, ще одинадцять за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили тринадцять тисяч сто вісімдесят три одиниці, двадцять п'ять за добу. Артилерійських систем російська армія втратила десять тисяч вісімсот сімдесят сім штук, за минулі двадцять чотири години – двадцять дві одиниці. Реактивних систем залпового вогню знищено тисяча вісімнадцять штук. Засобів Пе Пе О вторая армія міра не дорахувалася сімсот двадцять шість штук, за добу три. Літаків, які вже нікуди й ніколи не полетять, назбиралося триста сорок сім одиниць, а от гелікоптерів збито триста двадцять п'ять штук. Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня ворог втратив вісім тисяч п'ятсот тридцять дев'ять одиниць, двадцять дев'ять за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито дві тисячі десять штук, за добу вісімнадцять. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять шість одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила чотирнадцять тисяч чотириста п'ятдесят чотири штуки, сорок сім за добу, а спеціальної техніки ворога спалено тисяча сімсот вісімдесят п'ять штук, ще сім з початку минулої доби. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!